Вітаю вас, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в нас така тема: чи скучає він за вами? Немає значення, де він, ви разом чи ви не разом. Можливо, він, якщо ви дивитеся у військовий ще час, то, можливо, він на війні. <clears throat> Ось, можливо, просто, якщо вже після військовий, ми перемогли. Ось, і, наприклад, <clears throat> ви дивитеся це відео, і ви просто, він пішов на роботу. Давайте подивимося, чи скучає він за вами. Я не знаю, українською це буде сумує, це зовсім інакше. Значення не те скучати і сумувати. У німців є такий вислів, що йому вас не хватає, але воно теж якось не звучить, а от скучає, воно якось так підходить. Тому дивимося, чи скучає він за вами. Нудьгує, це теж не те. І так, перша, друга і третя позиція. І дивимося першу. Якщо треба буде, я буду докладати. Але вже по першій карті можна буде зрозуміти, сподіваюсь, чи скучає за вами ваш партнер. Згадайте його, візьміть собі час, натисніть, можливо, на паузу. Згадайте, який він є, як він говорить, що вам згадається. І тоді вам буде легше вибрати якийсь варіант. А я йду. І так, перший варіант. Чи скучає він за вами? В принципі, він людина настільки, <laughs> я скажу так, общительна, що у нього ніби, ви знаєте, тут скоріше за все або закінчились у вас відносини, або вони у вас тільки починаються, тобто ви починаєте нове. Можливо, що ви одружуєтесь, можливо, що ви вирішили бути разом. Ось, і, в принципі, тут не скучає, тут, навпаки, людина радіє або своїй свободі, це якщо у вас ви розійшлися, так? Або він радіє, що він скоро вас побачить, або що ви разом. Ось, тут людина щаслива, але щаслива може бути з двох варіантів. Або ви розійшлися, або, як то кажуть, він радіє, що скоро побачитесь. Ну, це вже дивитеся ви, яка у вас ситуація. Якщо ви не разом, я маю на увазі розійшлись, а не просто він пішов на роботу або він на війні. Тут людина чекає, якщо він, от дивіться, якщо дійсно ще військовий стан, ще в нас війна з тими кацапстаном, ось, то ви дивіться, Він чекає перемоги. Він чекає, він радіє, він вже дочекатися не може, хоче вас бачити. Тут навіть людина не сумує, тут людина щаслива, що скоро побачиться з вами. Розумієте, якось так. Якщо ви дійсно розійшлися не разом, то він щасливий, що він свободний. І так, друга позиція. Друга позиція. От тут, ви знаєте, ось те саме. Відверто скажу зараз те саме. Ось хто вибрав другий варіант, прослухайте те саме, щоб я зараз 10 разів не повторювала. Тут теж два варіанти. Або людина з вами покінчила, і ось я свободний, я це. Або людина радіє новому початку саме з вами. Тут теж немає скучання, як і тут. Ось, прослухайте ось цей варіант одинаково. Одинаково. Можливо, що навіть по цих двох варіантах, так як я сказала, що новий етап у ваших відносинах, або саме в його житті. Він один, він свобода, я тепер можу вибирати, кого хочу. І третій варіант. Чи скучає він за вами? Ось тут, ви знаєте, тут в нього, я так скажу, це внутрішній конфлікт у цієї людини. Він і одна його сторона скучає, друга робить вигляд, що він вас не знає, третя він тримається мужно, четверта і п'ята сторона, ви розумієте, тут людина настільки не в порядку сама з собою, він настільки нестабільна людина, він сам ще не знає. Але я скажу так, що в глибині душі, дуже-дуже глибоко, він за вами скучає. Він, можливо, вам не хоче показувати це. Розумієте, тут людина дійсно ще сама не знайшла свого шляху. Сама себе людина не знайшла. Тому він, може бути, він вам і не скаже. Ось. В нього йде, так як я і кажу, внутрішній конфлікт з собою. Він не хоче, можливо, собі зізнатися, що ви йому подобаєтесь, або він вас любить. Він не може собі зізнатися, можливо, що без вас він не може. Ось, можливо, що він сказав, давайте розійдемося. А якщо ви не розходитесь, можливо, якщо ви дійсно разом, а він десь далеко, так, то він не хоче показатися, що він слабак, наприклад. І ось він бореться з собою, щоб показати, я сильний, я ж мужик, я то, як це я скажу, що я за нею скучаю. Розумієте, це ще справа виховання, справа свого внутрішнього світу. А в нього там сплошний конфлікт. Людині треба дуже добре над собою ще попрацювати, можливо, навіть. Ось так, мої дорогенькі.
Розібрали ми сьогоднішнє питання. Бережіть себе, мої любі, тримайтеся, любіть себе в першу чергу, тому що я завжди вам це наголошую. Якщо ви любите себе, то прийде людина, яка буде вас так само любити, як ви себе. Не ущемляйте себе, не обмежуйте себе в своїх забаганках, в своїх мріях. Дозволяйте собі дрібнички якісь, які ви, можливо, собі не дозволяєте. Повірте мені, мої дорогенькі, і вам прийде ваше щастя. Бажаю вам усього найкращого, бережіть себе і щастя вам в коханні, а нам перемога для України. Щасти вам, мої любі!